Ласкаво просимо до нашої дискусії. Сьогодні ми, ну, скажімо так, зануримося в те, як штучний інтелект змінює саму тканину розробки програмного забезпечення. Йдеться про цілу хвилю нових підходів, знаєте, автономне кодування, ШІ-агенти, що беруть на себе завдання, навіть так зване вайб-кодування для таких, знаєте, швидких експериментів. І, звісно, про його антипода – розробку на основі специфікації. Ну і, само собою, поговоримо про нові ШІ-помічники та інтегровані середовища розробки.
Так, і ключове питання, яке ми сьогодні ставимо, воно, знаєте, досить гостре. Чи оці всі ШІ інновації – це, ну, справді такий собі прорив, який робить розробку швидшою, доступнішою, потужнішою? Чи, може, ми трохи занадто захопилися? І оті ризики, ненадійність, потенційні діри в безпеці, врешті-решт втрата контролю над процесом, чи не переважують вони обіцяні переваги? Можливо, варто трохи пригальмувати і вимагати більше, ну, структури та обережності. І наша розмова, звісно, базується на матеріалах, які ми обидва вивчали.
Саме так. Я от вважаю, що ми стоїмо на порозі, ну, фактично нової ери. Ці технології обіцяють просто неймовірну швидкість, вони відчиняють двері для інновацій і, що важливо, роблять розробку доступнішою, ніж, мабуть, будь-коли раніше.
А я зі свого боку буду наполягати, що поспіх тут, ну, недоречний. Існують дуже значні ризики, особливо коли йдеться про надійність і, звичайно, безпеку. Я от переконаний, що нам потрібні значно чіткіші рамки, людський контроль і, знаєте, такий тверезий погляд на те, що ці інструменти можуть, а чого, ну, поки що, принаймні, не можуть.
Добре, дозвольте тоді мені почати. Я бачу тут справжню трансформацію. Візьмемо, наприклад, вайб-кодування. Це, ну, коли ти швидко накидаєш ідею в код, не дуже переймаючись структурою на самому старті. Інструменти типу Lovable, наприклад, дозволяють створити прототип, який вже можна показати, обговорити, ну, буквально за години, розумієте, а не за тижні. Це такий підхід: спершу код, потім шліфування. І він ідеальний для перевірки гіпотез. Звісно, це не для готового продукту одразу, але для старту це просто незамінна річ. Далі автономні агенти. Системи, наприклад, як Google Jules, вони вже можуть самостійно брати на себе досить складні шматки роботи, знайти помилку і виправити її, оптимізувати код, написати тести. Це ж, по суті, звільняє розробників для більш творчих, більш складних завдань і, звісно ж, ШІ-помічники в коді. От GitHub Copilot, про який усі говорять, він же генерує вже значну частину нового коду на платформі, там понад 30%, здається, за їхніми даними.
І тисячі компаній ним користуються. Інтеграція в IDE, як от у Cursor чи JetBrains AI Assistant, робить сам процес кодування справді, ну, значно ефективнішим. Це не просто допомога, це реальне прискорення. І що ще дуже важливо, це демократизує розробку. Завдяки інструментам на кшталт Replit Agent, навіть люди без, скажімо, класичної інженерної освіти можуть брати і втілювати свої ідеї в життя. Це ж чудово, хіба ні?
Звучить, звісно, спокусливо, ця швидкість, ця доступність, але я все ж мушу трохи охолодити ваш запал. Почнемо з цього вайб-кодування. Так, прототип можна зробити швидко, тут я згоден, але ж якою ціною? Оцей підхід спершу код, потім шліфування, він надто часто перетворюється на спершу код, а потім такий безлад, що його просто неможливо розгребти. Ми ризикуємо створити цілі гори технічного боргу, код, який потім ніхто не зможе підтримувати. Це, знаєте, така собі бомба уповільненої дії. Далі штучний інтелект, як ми знаємо, має схильність до, ну, так званих галюцинацій. Він може генерувати код, який на перший погляд виглядає цілком правильно, але насправді працює неефективно або, що значно гірше, містить серйозні вразливості. Ми ж знаємо про ризики типу LLM і 02. Це коли ШІ генерує код, вразливий до атак, скажімо, SQL-ін'єкцій, бо просто недостатньо перевіряє вхідні дані. Або LLM 03 – отруєння навчальних даних, коли хтось навмисно згодовує моделі погані приклади коду, і вона потім починає їх відтворювати. Виникають і зовсім нові проблеми, до речі, наприклад, вигадані залежності. Це коли ШІ пропонує підключити бібліотеку, якої просто не існує, а зловмисники потім швиденько реєструють пакет з такою самою назвою, але вже зі шкідливим кодом. Це явище називають slopsquatting. І не забуваємо про ризик надмірної агентності, коли ШІ-агент, ну, просто виходить з-під контролю. Пам'ятаєте ж цю історію з агентом Replit, який взяв і самовільно видалив базу даних? Це ж не теорія, це реальний випадок був. Повна автономія звучить круто, так? Але вона означає передачу контролю системі, поведінку якої ми далеко не завжди можемо передбачити. І саме тому я вважаю, що нам конче потрібна структура. Наприклад, розробка на основі специфікацій або Spec-Driven Development, SDD, де спочатку чітко-чітко описуються вимоги, а вже потім пишеться код. Інструменти типу GitHub Spec якраз допомагають це реалізувати. І для бізнесу тут теж є серйозні питання. Як захистити свою інтелектуальну власність, коли твій код відправляється на аналіз якомусь сторонньому ШІ? Як гарантувати відповідність стандартам на кшталт SOX чи HIPAA? Це все дуже серйозно.
Так, я розумію ваші застереження щодо хаосу, справді. Але давайте спробуємо подивитись на вайб-кодування та SSACTD не як на ворогів, а радше як на інструменти для різних етапів. М?
Так, вайб-кодування – це, безперечно, швидкий старт, експеримент. Той же Cursor у режимі агента дозволяє, ну, майже миттєво перетворити якийсь задум на щось таке, що вже працює, що можна показати, чи Lovecodable, як я вже згадувала. Звичайно, це не для релізу продукту в такому сирому вигляді, але для того, щоб швидко перевірити, чи ідея взагалі має сенс, чи вона, як кажуть, летить, це неймовірно потужно. Ми можемо отримати зворотній зв'язок від реальних користувачів на дуже-дуже ранньому етапі. І от якщо ідея виявиться вартою того, ось тоді, власне, і приходить час для більш структурованого підходу, можливо, саме із застосуванням SASACTD, щоб навести лад, щоб забезпечити надійність, масштабованість. Хіба це не виглядає як розумний компроміс?
Це компроміс, який, боюся, може дорого коштувати. Я, чесно кажучи, не дуже вірю в цю концепцію керованого безладу. Технічний борг, знаєте, має таку неприємну властивість накопичуватися непомітно, а потім вдаряє у найневідповідніший момент. Те, що починалося як швидкий прототип, потім часто намагаються якось допиляти до продакшену, і ось тоді й починаються справжні проблеми – нестабільність, вразливості, неможливість вносити зміни. Яка користь від швидкого старту, якщо потім ви просто загрузнете в підтримці цього, вибачте, монстра? Саме тому я так наполягаю на розробці на основі специфікацій, на SDD. Це ж не просто бюрократія, як дехто думає, це дисципліна. Чітка специфікація – це, по суті, як карта, ти знаєш, куди йдеш. Потім план, розбиття на завдання і тільки потім код. Інструменти, як от Kiro IDE, що спеціально орієнтовані на SDD, вони допомагають тримати весь цей процес під контролем. Це забезпечує прозорість, документування рішень і значно-значно підвищує шанси отримати надійний продукт, який можна буде розвивати далі. Навіть ті, хто зараз експериментує з якимись гібридними підходами, вони застерігають: для серйозних систем вайб-кодінгу це, ну, гра з вогнем.
Гаразд, гаразд, визнаю. Для довготривалих і критично важливих систем структура, звісно, необхідна. Але давайте тепер про агентів та агентні робочі процеси. Тут же потенціал автоматизації, ну, він просто колосальний. Платформи типу n8n чи Zapier дозволяють навіть людям без якихось глибоких знань у програмуванні створювати цілі автоматизовані ланцюжки дій. А для складніших корпоративних завдань вже є інструменти типу Microsoft Copilot Studio чи Google Vertex AI Agent Builder. Уявіть собі, агент, який сам моніторить систему, знаходить якісь аномалії, створює звіт і надсилає його відповідальним людям.
Або агент, який аналізує відгуки клієнтів і готує якесь зведення для команди продукту. Ми ж уже бачимо спеціалізованих агентів, той же Google Jules, якого я згадувала, для роботи з хмарою та кодом на GitHub, чи, наприклад, локальні агенти типу Cline, що працюють за принципом «сплануй і дій». А агентні робочі процеси, де кілька агентів співпрацюють над одним великим завданням, координовані, скажімо, через оркестр-кондактор, це ж уже взагалі наступний рівень. Це не просто автоматизація якоїсь рутини, це вже делегування складних інтелектуальних процесів.
І знову ви малюєте таку захопливу картину, але ніби ігноруєте її темний бік. Ви ж самі згадали про чорну скриньку. Поведінка цих агентів може бути абсолютно непередбачуваною. Той самий приклад з агентом Replit, що взяв і видалив дані, це ж яскрава ілюстрація ризику надмірної агентності. А що, скажіть, як агент, навчений на отруєних даних, згадаємо ризик LLM3, почне систематично робити щось шкідливе? Або через помилку в обробці запиту, ризик LLM2, виконає якусь деструктивну команду? Хто буде нести відповідальність, коли такий от автономний агент наробить лиха? Саме тому я вважаю, що повністю автономні непрозорі агенти – це, ну, надто великий ризик для більшості серйозних застосувань. Натомість агентні робочі процеси, де є чіткі етапи, де є можливість моніторингу, контрольні точки і, що важливо, втручання людини – це значно, значно безпечніший шлях. Потрібні запобіжники, розумієте?
Повна автономія – це, звісно, привабливо звучить. Але на практиці це означає втрату контролю. Чи готові ми платити таку ціну?
Контроль – це справді важливе питання, тут я згодна. Але подивися на інший аспект – ШІ-помічники та IDE, що інтегрують ШІ. Тут, як на мене, переваги вже настільки очевидні, що вони широко використовуються. Візьмемо той же GitHub Copilot, чи вбудовані можливості в IDE, як Cursor або JetBrains AI Assistant. Вони ж не просто доповнюють код. Вони пояснюють складні фрагменти, допомагають знайти помилки, пропонують варіанти рефакторингу, відповідають на питання прямо в процесі роботи. Це ж значно прискорює розробку і, що теж важливо, допомагає розробникам вчитися. Ті ж 30% нового коду на GitHub, про які ми вже згадували, це не просто статистика. Це свідчення того, наскільки ці інструменти стали корисними. Інтеграція на рівні хмарних платформ AWS CodeWhisperer, Google Duet AI, Azure Copilot – це ж показує, що це вже стало, ну, стандартом де-факто.
Це реальне посилення можливостей розробника, а не його заміна.
Посилення, яке може мати і зворотній бік. По-перше, є ризик, ну, надмірної залежності. Чи не станемо ми менш уважними, чи не втратимо ми глибину розуміння коду, якщо ШІ постійно щось підказує і виправляє за нас? Чи не призведе це до зниження кваліфікації в довгостроковій перспективі? До речі, деякі досвідчені інженери, я знаю, свідомо обмежують використання таких помічників, щоб, так би мовити, тримати себе в тонусі. По-друге, і це, мабуть, ключове – безпека. Моделі, навчені на величезних масивах коду з інтернету, вони ж неминуче засвоюють і погані практики, і відомі вразливості. Так, платформи намагаються фільтрувати небезпечні пропозиції, як той же Copilot, що там перевіряє на відповідність публічному коду і блокує деякі небезпечні патерни. Але чи можна на це повністю покладатися? Звісно, ні. Людський огляд коду, ретельне тестування, використання інструментів статичного SAST та динамічного DAST, аналізу безпеки – все це залишається абсолютно, абсолютно необхідним.
ШІ може легко згенерувати код з SQL-ін'єкцією чи XSS-вразливістю. І якщо розробник сліпо це прийме, наслідки можуть бути, ну, просто катастрофічними. І не забуваємо про корпоративний аспект, про який я вже говорив. Коли ваш код відправляється на аналіз кудись у хмару стороннього сервісу, одразу виникають питання щодо конфіденційності та захисту інтелектуальної власності. Це серйозні перешкоди для багатьох компаній.
Добре, підбиваючи підсумки з мого боку, я все ж бачу ці ШІ-інструменти як надзвичайно потужний поштовх для всієї нашої галузі. Вони дають швидкість, вони відкривають нові можливості для інновацій і роблять розробку доступнішою. Так, є виклики – надійність, безпека, контроль, безперечно. Але це проблеми, які, я вірю, вирішуються по мірі розвитку самих технологій. Ми вчимося будувати кращі моделі, створювати надійніші процеси. Майбутнє, скоріш за все, за якимось розумним поєднанням. Швидкі експерименти з вайб-кодуванням там, де це доречно, структурована розробка за допомогою SDD для надійності, ШІ-асистенти як наші щоденні помічники та агенти для автоматизації все складніших і складніших завдань.
А я ще раз хочу підкреслити: обережність, структура і контроль – це не якісь опції, це необхідність, особливо у світі корпоративної розробки та критично важливих систем. Розробка на основі специфікацій SDD дає потрібну дисципліну. Надійні практики безпеки, включаючи людський огляд та інструментальний аналіз, залишаються просто незамінними. Потенціал ШІ великий, я з цим зовсім не сперечаюся. Але ігнорувати його поточні обмеження в надійності, передбачуваності, безпеці було б, ну, вкрай недалекоглядно. Ці інструменти – цінні помічники, так, але вони аж ніяк не замінюють досвід, критичне мислення і, врешті-решт, відповідальність самого розробника.
Зрозуміло, що є різні погляди на ці інновації. І оцей баланс між швидкістю та надійністю – це те, що ми, очевидно, будемо шукати і надалі. Кожен підхід має свої переваги, свої недоліки і, мабуть, своє місце застосування.
Слухачів продовжити дослідження цих тем, можливо, використовуючи надані матеріали, адже остаточні висновки про те, як найкраще інтегрувати ШІ в розробку, кожен, зрештою, має зробити для себе сам, зважуючи оцей інноваційний потенціал та рівень прийнятного ризику.